Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у іспанській Ла Лізі. Каталонська Барселона у себе вдома приймала Лас-Пальмас. 2-1 Лас-Пальмас перемагає. Сьогодні я хочу про цей матч поговорити. Ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. І розпочнемо зі стартових складів команд. Барселона 4-2-3-1 стартова розстановка у підопічних Гансі Дітера Фліка. Іньякі у воротах, Пау Кубарсі, Мартінеш. Захисники: Алехандро Бальде, Жюль Кюнде по флангах, Гаві, Педрі центральні опорні півзахисники, Фермін Лопеш центральний атакувальний півзахисник, Рафінья, Пабло Торре по флангах та Роберт Левандовський у нападі. Це стартова розстановка у Барселони. Лас-Пальмас 4-2-3-1 стартова розстановка у гостей. Сілесен у воротах, Суарес, Маккена захисники, Росада, Мармоль по флангах, Кампанія, Родрігес центральні опорні півзахисники, Муніас центральний атакувальний півзахисник, Рамірес, Молейро по флангах та Сільва у нападі. Тепер, друзі, давайте безпосередньо та про сам поєдинок говорити. Ну що ж, Барселона, в принципі, з перших же секунд каталонський гранд захопила команда Гансі Дітера Фліка ініціативу. Барселона більше м'ячем володіла, і більше саме в позиційному наступі каталонський гранд знаходився. Але Лас-Пальмас дуже здорово команда і в контратаки вибігали, справді дуже хороші. Барселона грала з дуже високою лінією захисту, тому у Лас-Пальмаса момент все-таки виникали. Чи вимушена заміна була у Барселони? Мартін поміняв Алехандро Бальде на 26-й хвилині. Алехандро Бальде тільки всього самого найкраще хочу побажати. У Барселони був супер шанс, щоб забити гол у першому таймі. До речі, Рафіня дуже сильно сподобався мені. Ось там був момент у першому таймі, коли Рафіня дуже здорово стягнув на себе футболістів Лас-Пальмаса, дуже здорово закинув м'яч на Жюлі Кюнде, і француз з ударної позиції пробив повз ворота. Ну, найкращий шанс був на останніх секундах у Барселони, на останніх секундах першого тайму, щоб забити гол. Гаві дуже здорово одним пасом там розрізає весь захист Лас-Пальмаса. Рафінья виходить один на один, робить замах, пробиває та влучає в поперечку. Рафінья мав супер шанс для того, щоб рахунок у матчі відкривати, але Барселоні не вдалося забити гол. Але зато вдається забити гол Лас-Пальмаса на 49-й хвилині. Рамірес забиває гол, і як же здорово футболісти Лас-Пальмаса вийшли з оборони в атаку. Барселона великими силами запресингувала Лас-Пальмас, але футболісти Лас-Пальмаса доволі таки здорово вийшли з-під цього тиску. Родрігес тобто отримав м'яч у вільному просторі, віддав передачу на Раміреса, Рамірес з правого флангу набрав швидкість, пробив дальній кут та рахунок у матчі Рамірес відкриває. 1-0 Лас-Пальмас по його рахунку.
Але Барселона все-таки додала, там і Форт, до речі, вийшов замість Жюлі Кюнде, Френк де Йонг поміняв Гаві, Ферран Торрес поміняв Ферміна Лопіша. Ну і в кінці кінців Барселона таки заб'є свій гол. Педрі дуже здорово знайшов Рафінью, бразилець наніс просто якийсь неймовірний удар із-за меж штрафної площі з 22 метрів пробиває Рафіня, пробиває в самісінький дальній кут, і Рафіня забиває гол. Взагалі Рафіня неймовірний просто Рафіня в цьому сезоні. Дуже багато Рафіня забиває, віддає гольових передач. Рафіня знову робить результат для Барселони 1-1 на 61-й хвилині Барселона рахунок зрівняла. Ось удар Рафіні, ось його удар. Ну і справді дуже красивий гол забив Рафіня. Але буквально через 6 хвилин Лас-Пальмас все-таки заб'є вдруге. Муніас дуже здорово знову Лас-Пальмас вийшла команда з оборони в атаку. Барселона дуже високо свою лінію захисту підняла. Муніас закинув туди м'яч за спину захисникам футболістів Барселони. І тут, я вам хочу сказати, Фабіо Сільва. Фабіо Сільва, португалець, вийшов один на один, пробив Фабіо та забив Фабіо Сільва. І таким чином вивів Лас-Пальмас друга у даному поєдинку вперед. Барселона тиснула як могла Барселона, там і у Ламіна Ямаля був супершанс для того, щоб забити гол, але воротар потягнув його удар Сілісен. Взагалі Сілісен дуже хороший матч провів. До речі, Марвін Гонсаліш, Рамір Дель Торо, Луа Одіс, Макберні. Ці футболісти вийдуть у Лас-Пальмаса. Ламін Ямаль, Френкі де Йонг, Ферран Торрес, Пау Віктор та Форт вийдуть у Барселони. Барселона була дуже близькою, щоб забити гол. Напевно, найкращий був момент Роберта Левандовського на 90 плюс 8 хвилині. Каталонська Барселона дуже здорово вийшла в атаку. Форт віддавав передачу на Роберта, і Роберт пробиває в захисника. Ось це був золотий шанс у Барселони, щоб в кінці кінців врятуватися у даному поєдинку. Але в кінці кінців Лас-Пальмас перемагає, і це емоції Фабіо Сільва. І це емоції Фабіо Сільви. Ось вона статистика даного поєдинку: 27-5 за ударами по воротах перевага у Барселони, 8-3 за ударами в площину, також перевага в Барселони, 71 на 29 це контроль м'яча і 7-0 за кутовими. Барселона абсолютно за всіма статтями переграла Лас-Пальмасу, але крім рахунку на табло. Хоч, до речі, по гольовим шансам 1-1. 1-1. Одна гольова нагода у Барселони, одна гольова нагода упущена, я так розумію, це шанс Рафіні.
Наприкінці першого тайму. Ну і у Лас-Пальмаса також була одна гольова нагода, одна гольова нагода була опущена. 618 передач у Барселони, Барселона більше діяла на м'ячі, 546 передач у каталонського гранда точними були, 88% точність передач у Барселони. Лас-Пальмас 263 передачі у Лас-Пальмаса, 170 передач були точними та 64% точність передач. Дуже багато футболістів Лас-Пальмаса помилялися в своїх передачах. Барселона неймовірно тиснула. Але ось ці два голи дуже здорово і справді були розіграні комбінації. В Лас-Пальмаса дуже здорово пройшли ось ці. Ну і Лас-Пальмас перемагає. Лас-Пальмас та перемагає, і справді команда дуже хороший поєдинок та й видала. До речі, по офсайдах 2-5 на користь Лас-Пальмаса. Із 27 ударів у Барселони 8 ударів в площину, 7 повз ворота, одне влучення в каркас воріт, 12 ударів було заблокованими. Лас-Пальмаса з 5 ударів, 3 удари в площину, один удар повз ворота, один удар просто-напросто заблокований був по успішних відборах, до речі. Ну, можна сказати, що Барселона трішки була кращою, 6 успішних відборів було у Барселони, але 66% успішності, у Лас-Пальмаса успішних відборів було більше 10, але 52% успішності. 7 сейвів воротаря Лас-Пальмаса, 1 сейв Іньякі, 8-25 по винісі м'яча, 9-13 за перехопленнями, ну і 11 порушень правил було в Лас-Пальмаса, 7 порушень правил було в Барселони. Жодної картки не було в даному поєдинку. Ну і хто там гравець матч з Галі? І справді можна обрати навіть Рафінью, навіть незважаючи на те, що Барселона програла. Рафінья був дуже активний, він і для партнерів дуже багато створив моментів, наніс 5 ударів, забив дуже красивий гол. Справді Рафінья дуже здоровий матч провів. Але я би, напевно, Фабіо Сільву би обрав би найкращим футболістом матчу. Не Раміреса, я би Фабіо Сільву би обрав би найкращим футболістом матчу. Фабіо, як він ось другий м'яч забив, прийняв м'яч на швидкості, набрав неймовірну швидкість. Фабіо Сільва, дуже красивий гол, справді, від португальця. Ну, я вважаю, що, в принципі, Фабіо Сільва найкращий футболіст цього матчу. Хоча, знов-таки, я би Педрі виділив би і Рафінью, но я все-таки оберу Фабіо Сільву найкращим футболістом матчу. Сілісен зробив також 7 сейвів, і справді воротар Лас-Пальмаса тягнув як міг. І справді там пару дуже-дуже-дуже красиві сейви робив Сілесен. Підводячи підсумок даного поєдинку, ну що я можу вам сказати? Барселона, я вважаю, все-таки на поразку не награла. Все-таки підопічні Ганса Дітера Фліка дуже багато моментів створили, але Лас-Пальмас показала команда неймовірну силу духу, неймовірний характер.
Команда вистояла, команда перемогла і не скаже, що це не по ділу. Лас-Пальмас виглядав сьогодні дуже і дуже потужно. Що ми маємо, мої любі друзі? Ми маємо те, що Барселона, ну, по-перше, залишається Барселона на першій позиції. Барселона 34 залікових бала, але у мадридського Реала по втраченим балах тепер же підопічні Карло Анчелотті, лідери в іспанській Ла Лізі. Саме за втраченими балами мадридський Реал може Барселону наздогнати та навіть обійти, якщо підопічні Карло Анчелотті свої ігри, які в них є у запасі, все-таки, якщо їх вдасться виграти, то тоді Реал Барселону може обійти. Барселона перша, Барселона останні три матчі, дві поразки та одна нічия. Лас-Пальмас зараз 14-й. Лас-Пальмас крайне нестабільно у цьому сезоні, то є перемога, то є поразка, то є перемога, то потім поразка. Зараз перемога, 15 балів у Лас-Пальмаса є в пасиві. Тож Барселона 1, Лас-Пальмас 2. Я вам, друзі, дякую за увагу. Неймовірно сьогодні матч відбувся в іспанській Ла Лізі. Бережіть себе, друзі. Усім до побачення. Усім нових зустрічей!